Програма єОселя не зникла, але правила змінились. Це вже не та проста програма, яка була раніше. Вони дають завдатки, підписують угоди, а потім банк їм раптом відмовляє. На програму єОселя можуть претендувати лише ті новобудови, які були здані в експлуатацію не більше ніж три роки тому. єОселя зламалась? Чому українцям масово відмовляють у житлі? Державна іпотека під три відсотки у двадцять п'ятому році – це вже зовсім не те, що було раніше. Нові правила, жорсткі обмеження і реальні труднощі. Але не панікуй. У цьому відео ми, агенція X-Estate, покажемо, хто насправді має шанс отримати квартиру, які нові підводні камені підкинула держава та як не втратити ані житла, ані грошей через банальні помилки. Залишайтесь до кінця, ми відкриємо для тебе умову, яку знають лише одиниці. Що таке єОселя? Суть програми. єОселя – це державна програма, яка дозволяє купити житло в іпотеку під низький відсоток, всього три або сім відсотків річних. Частину витрат покриває держава, тож умови справді вигідні. Придбати можна як квартиру на вторинному ринку, так і в новобудові, навіть приватний будинок. Обов'язковий перший внесок – двадцять відсотків від вартості житла. Якщо цих грошей немає, можна використати житловий сертифікат або інші дозволені джерела. Усе оформлюється онлайн через Дію. Подав заявку, обрав банк, отримав підтвердження і вже шукає житло. Програму поділено на дві частини. Пільгова ставка три відсотки доступна для військових, медиків, педагогів та науковців. Усі інші громадяни до сорока п'яти років, які офіційно працюють і не мають власного житла, можуть розраховувати на сім відсотків. Максимальний термін кредиту до двадцяти років, сума до двох мільйонів гривень. Просто, зручно і реально. Але двадцять п'ятий рік приніс серйозні зміни. Правила програми змінились, і тепер отримати пільгову іпотеку під три відсотки стало набагато складніше. З'явились нові обмеження та нові труднощі, які можуть заплутати навіть тих, хто раніше мав чітке розуміння, як отримати квартиру через єОселю. Це вже не та проста програма, яка була раніше. Які ж основні зміни у двадцять п'ятому році відбулись? У двадцять четвертому, навіть попри шалений попит, клієнти стикалися з величезними затримками. І тут не йдеться про декілька днів. Часом черги на отримання кредиту займали півроку. Причина – державне фінансування було обмежене. Банки отримували кошти лише частинами – від шести до дев'яти мільйонів гривень на тиждень. Тому заявники змушені були чекати довго, і все це лише для того, щоб отримати шанс на іпотеку під три відсотки. А ось у двадцять п'ятому році ситуація ще гірша. Пропонують різке зниження кількості виданих кредитів з шістнадцяти тисяч у двадцять четвертому до лише десяти тисяч у двадцять п'ятому році. Що ж сталося? Одна з головних змін – це нове обмеження. З листопада двадцять четвертого на програму єОселя можуть претендувати лише ті новобудови, які були здані в експлуатацію не більше ніж три роки тому. Це обмежує вибір квартир до мінімуму, адже через війну та складнощі з будівництвом таких об'єктів вже й не так багато. Проблема номер один.
Фінансування. Банки отримують лише часткові транші по шість-дев'ять мільйонів гривень на тиждень. І це значно ускладнює процеси видачі кредитів. Проблема номер два – обмеження на житло. Купити можна лише ті квартири, які знаходяться в будинках, зданих не більше трьох років тому. І це не жарт, на фоні війни і затримок з будівництвом вибір значно звузився. Але не все так погано. Виявилось, що все більше забудовників починають активно співпрацювати з програмою єОселя, а квартири на етапі будівництва розходяться швидше, ніж гарячі пиріжки. Причина – ціна на такі квартири значно нижча, а шанс отримати іпотеку вищий. Також з'явилася чудова можливість. Тепер перший внесок можна закрити через програму єВідновлення. Це відкриває нові горизонти для багатьох українців, що хочуть скористатися державною підтримкою. А тепер увага! Якщо ви плануєте участь у програмі єОселя, важливо одразу перевірити, чи є у вас усі варіанти житла, які можуть підходити під її умови. Щоб спростити цей процес, ми створили зручний телеграм-бот «Квартирант». Що він робить? Показує підбірку квартир за заданими вами параметрами пошуку. Серед них і новобудови, які потенційно можуть підходити під програму єОселя. У фільтрах можна обрати тип нерухомості, наприклад, новобудову, і переглянути доступні варіанти в різних містах. А якщо ви хочете глибше зануритись у процес, отримати допомогу з підбором Ж К, документами та повне супроводження до підписання угоди, це вже допоможе зробити наш агент. Попри всі ці складнощі, є й хороші новини. Є кілька нових можливостей, які можуть значно полегшити процес. По-перше, зараз все більше забудовників починають співпрацювати з єОселею. Це означає, що будівництво рухається швидше, а на етапі забудови можна знайти класні варіанти. Плюс ціни на таких стадіях часто нижчі, а шанси отримати кредит стають більшими. По-друге, держава дозволила оплачувати перший внесок через програму єВідновлення. Це велика допомога для тих, хто не мав достатньо грошей на стартову суму. Тепер є можливість закрити цей момент через іншу програму, і це реально спрощує процес. Тож навіть з усіма новими обмеженнями є шанси на успіх. Тепер можна легше зібрати потрібну суму та скористатися цією чудовою іпотекою. Найчастіші помилки. Як не втратити гроші? Знаєте, що найчастіше відбувається? Люди після першої консультації в банку починають вірити, що все вже погоджено і можна шукати квартиру. Вони дають завдатки, підписують угоди, а потім банк їм раптом відмовляє. І ось тут вони вже можуть втратити не тільки час, а й гроші. Тому наша порада – не підписуйте жодних документів і не платіть завдатки, поки не отримаєте остаточне схвалення від банку. Ще одна помилка – це ігнорування перевірки кредитної історії. Старі просрочки, навіть якщо вони були давно закриті, можуть стати причиною відмови. Це може бути неочевидно, але дуже важливо перед подачею заявки перевірити все, щоб потім не було сюрпризів. Банки і фінмоніторинг ретельно перевіряють джерела ваших коштів, тому важливо, щоб все було бездоганно. Перед подачею заявки консультуйтеся з банком, або з нашим спеціалістом, щоб не допустити цих помилок і не втратити гроші. Неочевидна умова – зміна ставки після десятого року. Є одна умова, про яку мало хто знає, але вона може серйозно вплинути на ваші плани. Після десяти років кредитування ставка може зрости. І це прописано в самому договорі. Наприклад, якщо ви взяли іпотеку під три відсотки, то після десяти років вона може підскочити до шести. Або якщо ставка була сім, то вона може зрости до десяти відсотків. Це означає, що через десять років ваш щомісячний платіж може збільшитись. Для деяких це може бути серйозною проблемою, особливо для молодих сімей, які тільки починають будувати своє життя і ще не мають стабільного доходу. Тому дуже важливо планувати не тільки ваш сьогоднішній бюджет, але й враховувати можливі зміни в майбутньому. Подумайте, що буде, якщо з'являться діти, зміниться курс валют або втратите частину доходу. Це не менш важливі питання, які потрібно враховувати при плануванні вашого фінансового майбутнього. Програма єОселя не зникла, але правила змінились. У дві тисячі двадцять п'ятому році шанс отримати квартиру мають ті, хто діє розумно, обережно і з підтримкою професіоналів. З вами була команда X-Estate. Якщо це відео було корисним, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Усі посилання на наші ресурси в описі під відео.